Добрий вечір всім. Чергова політінформація. Правда, трошки не в звичний час, але були технічні проблеми, проблеми зі зв'язком. Зараз з'явилась можливість записати черговий політичний аналіз. За минулий тиждень, ну і, напевно, за початок теперішнього тижня. Хочу відзначити чотири події. Перша подія – це збіговисько в Китаї представників так званого глобального півдня, а точніше прокитайсько орієнтованих авторитарно-тоталітарних режимів, за деякими виключеннями, правда. Друга подія – це зустріч в Європі представників тих країн, які, ну, умовно підтримують Україну в її боротьбі з Російською Федерацією. Ще одна подія – це масоване бомбардування. Дуже масоване. Навіть по тих містах, які не мають стратегічно-військової цінності. Ну і четверта подія, остання, про яку всі чули, всі знають, але ніхто ні, особливо її не аналізує. Всі накидують тільки свої версії. Це приліт безпілотників Російської Федерації на територію Польської держави. Перша подія. Чому Путін їздив в Китай? Ну, окрім того, що він вважає, що він рівний Сі Цзіньпіном, окрім того, що він їздив, як завжди, за підтримкою і допомогою, він поїхав також за схваленням своїх подальших вчинків по масованих обстрілах і, можливо, якраз по тій ситуації в Польщі.
Ще одна цікава ремарочка. В Китаї було збіговисько країн, які дуже посилено переписують історію. Всі чудово знають, що Китай переміг японського агресора не комуністичний, а той, який зараз, чи залишки якого зараз знаходяться на острові Тайвань. Комуністичний Китай не має ніякого відношення до перемоги в Другій світовій війні, як і самостійно переможцем не є так звана Російська Федерація, якої тоді і навіть в проєкті не було. Хоч і той, і той приписує собі велику перемогу. Друга подія, яка характеризується, ну, ніби відповіддю на зустріч в Китаї, зустріч в Європі. Наслідки: всі погодились підтримувати Україну і погодились погоджуватись і в подальшому підтримувати Україну. Демократія гарна штука, але забирає дуже багато часу на прийняття рішень і виконання певних дій. Тому, як завжди, все в перспективі гарно, але невчасно. Третя подія. Саме після Китаю і після європейської зустрічі Путін вирішив масовано сотнями, я так чомусь відчуваю, що буде і тисячі безпілотників, десятки, а скоро будуть сотні ракет іншої літаючої бредоти, яка вбиває українців. Можливо, саме на такі вчинки і отримав, ну, підтримку від Китаю Путін.
Чи такий він залежний? Залежний. Для чого була відповідь бомбардування, обстріли України? Це нагадування європейцям, що їх може чекати. Ну і тепер остання подія. Прильоти, падіння безпілотників в Польщі. Дуже багато накидують версій, аналітики, стратеги, тактики, але виходити треба з іншого. Все робиться з підлості і історичної зацикленості в різних невдачах. Я не здивуюсь, якщо після навчань в Білорусі саме сімнадцятого вересня знову щось прилетить по Польщі або буде здійснена подібним чином спланована провокація. Кому приготуватись? Литві. В них історичні фантомні болі, адже колись Річ Посполита керувала Москвою. Це ж ганьба. Адже саме польська та українська мови стали основою сучасної російської мови в лексиці і в граматиці. Це ж ганьба. Саме польське царство було колись складовою Російської імперії. Як же ж забрали, ай-яй-яй. Це ж теж ганьба. Ну і пам'ятаєте, їхній диктатор сказав, що Польща отримала в подарунок від Росії, як він сказав, від Сталіна, купу земель. Поляки забули, то росіяни хочуть їм це все нагадати. От вам іще одна причина. Я неодноразово в своїх попередніх виступах наголошував, що готуватися варто всім, але в першу чергу Польщі. Так воно і сталося. Тепер щодо тих літальних апаратів.
Гербери, герані, шахеди, яка різниця, як їх назвати? Вони несуть потенційну загрозу. Яка мета і ціль? Ви думаєте, він просто так запустив? Як колись казали в одному відомому фільмі, для понту бандитського? Ні. Як свідчать останні дані аналізу цих літальних апаратів, вони були розвідувальними або обманками. Це перший пункт. Другий. Чому вони виготовлені саме в Росії і Україна не має ніякого відношення до переробки якихось там застарілих моделей? Там були припасовані додаткові баки з пальним. Це для чим дальшого прольоту території Польщі. А що в нас далі території Польщі? Німеччина. За даними попередніх різних публікацій, в Німеччину теж залітали дрони з різних частин моря і територій. Вгадайте з одного разу, це польські, шведські, норвежські чи російські дрони. Чому ці дві країни під ударом? Німеччина – це фінансист, спонсор, база військової допомоги Україні. А Польща, окрім бази, це логістичний хаб. Тобто, по суті, ділянка доставлення бойової військової допомоги Україні. Дехто каже, що ще перевірка була готовності П П О. Їх це мало цікавило. Якби їх цікавила перевірка П П О, то вони б запустили дрони різними шляхами, майже повально по всій території Польщі. Але основна маса дронів летіла на прикордонну з Україною частиною Польщі.
Ну і ще кажуть, що це українці відбивали атаки і скерували дрони до Польщі. Скажіть, будь ласка, якщо в цих літальних апаратах були знайдені для систем наведення польські сім-карти, це українці так відбили напад в спеціально підготовлених літальних апаратах для польської орієнтації? Ну і ще одне. Хто сказав, що частина з Білорусі, частина з України? Я чомусь підозрюю, що всі вони запускались з території Білорусі. Був масований обстріл України, і під цю ситуацію з Білорусі були запущені частина дронів, які летіли напряму на польську територію, а частина, яка летіла через українську територію, щоб симулювати нібито український слід. Ну і ще зауваження тим, хто вважає, що Україна таким шляхом хотіла втягнути Польщу в цю війну. Польща давно в цій війні, з двадцять другого року, коли прийняла біженців і коли відкрила логістичні шляхи для постачання озброєння Україні. Як ще втягнути Польщу в війну? Вона і так втягнута. Де треба зосередити найбільшу увагу? Аеропорти, залізниця і Сувалкінський коридор. Сувалки – найбільш чутлива ділянка на межі Польщі, Литви, Білорусі і так званої Калінінградської області, яку давно треба було анексувати згідно договору ще з дев'яносто п'ятого року. Отакий короткий аналіз. Прохання всім підписатись на канал, коментувати ці події, вподобати це відео, якщо воно варте хоча б найменшої уваги. Ну і по можливості підтримати автора, щоб більше не було таких технічних перепон в підготовці контенту для моїх найкращих підписників і глядачів.